Всім привіт, друзі! Рада, що завітали на мій канал, де я розповідаю про книжки і про літературу. І сьогодні хочу показати вам новенькі книжечки. Почну з однієї дуже класної, просто неймовірної книжки, про яку вже давно говорять на англомовному буктюбі, і яка ось недавно з'явилася у нас, і у мене вона теж ось нарешті моє передзамовлення доїхало. Це «Вавилон» Ребекки Кван. Вже багато наслухалась про цю книжку і собі хочеться вже нарешті почитати. Якщо вам цікаво детальніше послухати про цю книжку, то залишайте коментарі, і я обов'язково зніму про неї наступне відео. Я вже почала читати трошки, і, в принципі, вже в мене є що вам сказати, але це буде тема наступного, напевно, відео. І що хочу сказати про цю книжку. Так як я перекладач, то мене ця тема дуже зацікавила насправді. І, напевно, можна було почитати її, в принципі, англійською, але коли я почула взагалі про цю книжку, я вже побачила, що готується український переклад, тому вже не стала купувати англійську версію і вирішила, що хай буде українська книжка, тим паче, що вона зовнішньо взагалі не відрізняється, по-моєму, там якась суперобкладинка є, теж на деяких виданнях, але може то мені так здалось, може і немає насправді. От, і вона ось така чималенька, текст тут так досить щільний. От, але те, що я прочитала, і те, як швидко я це прочитала, то я думаю, що ця книжка прочитається швидко, і мені здається, що вона таки потрапить у якийсь топ цього року.
1829 рік. Робіна Свіфта, осиротілого через спалах холери в Кантоні, забирає в Лондон загадковий професор Ловел. Там Робін роками вивчає латину, давньогрецьку та китайську, готуючись одного дня вступити до престижного королівського інституту перекладу в Оксфорді, також відомого як Вавилон. Вежа та її студенти – це світовий центр перекладу і, що важливіше, сріблярства. Саме завдяки сріблярству британці здобули нечувану силу, бо ж магічне ремесло допомагає імперії в колоніальних прагненнях. Для студентів вавилонян Оксфорд – це утопія, присвячена пошуку знання, але знання тут кориться владі. І коли Британія задумає розпочати несправедливу війну з Китаєм через срібло та опіум, Робіну доведеться зробити вибір, на чиєму він боці.
Ось така передмова до книжки «Вавилон», і, в принципі, вона мені дуже сподобалась, коли я її побачила, тому що тут буде багато про переклад. Я не знаю, яким чином тут буде додано це сріблярство. Дуже цікаво, що ж такого написала Ребекка Кван, що ця книжка дійсно популярна і багато читає людей, і я надіюсь, що ця книжка вона буде дійсно варта чогось, а не так, як було з попередніми книжками, які теж були супер-мега популярні, але насправді за ними не було нічого.
Про наступні книжечки я хотіла дуже зняти якісь такі атмосферні хеллоуінські читання, але так як робота мені цього не дозволила, то не вистачило в мене часу це зробити, але книжки то в мене є, і вони дуже і дуже класні. Перше, це Рей Бредбері «Щось лихе насувається». Теж я багато вже чула про цю книжку, я хотіла її давно вже почитати, але от саме цю книжку я не читала. Я знаю, що Бредбері, він настільки цікаво пише, що важко відірватися від того, власне, твору, який читаєш. І тим паче, що тут насправді таке дуже цікаве оформлення в цій книжці, те, що тут є такі малюнки, всередині вона теж так досить така цікава. Але шрифт якийсь такий не дуже читабельний, як на мене. Літери такі дрібненькі і нечіткі. Саме оформлення книжки дуже гарне. І я знаю точно, що ця книжка в мене залишиться на поличках, що там буде обов'язково для неї місце, тому що це Бредбері, як там може не лишитися місця для Бредбері.
Я думаю, що ця книжка, як і будь-яка книжка Рея Бредбері, буде дуже класна, і тим паче вона така атмосферна, осіння. І тут розповідається про двох хлопців, які якимось чином потрапляють на карнавал, і що там буде, от мені дуже цікаво почитати, але я не хочу спойлерити собі, тому вже хочу дізнатися прямо з тексту. Ця книжка, вона не лише про осінь, але ще й про пошуки себе. Теж цікаво, як це все буде описано в книжці, але я прочитала декілька сторінок і мені Сподобалось те, як пише Рей Бредбері.
І також ще одна дуже красива книжка. От насправді, коли вона прийшла, я тільки тоді помітила, що вона нереально, нереально красива. Це Девід Мітчелл і його «Дім на збіччі». Це теж така досить хеллоуінська моторошна історія. І останнім часом я за собою помічаю, що мені подобається читати отакі от саме моторошні історії. Я завжди не любила фільми жахів, мені вони здавалися дуже страшними якимись. От, а останнім часом чомусь мене притягують такі історії. «Дім на збіччі» теж думаю, що найближчим часом, коли в мене буде більше часу, я все-таки прочитаю Бредбері і Девіда Мітчелла і розкажу про них детальніше.
Книжка Девіда Мітчелла має теж таку осінню атмосферу, і багато хто читав її саме в контексті осінніх читань. І тут йдеться 5 історій про один дім. І одні двері, які ведуть до цього дому, і теж їх бачать не всі, а тільки ті, хто має їх побачити. І якщо вже хтось побачив ці двері, ця компанія заходить у цей дім, і там відбувається щось таке, що і заслуговує так бути історією на Хеллоуін. Щось там буде відбуватися жахливе. От, а що саме, теж буде цікаво почитати, що це за дім і що в ньому за секрети.
От, і ще одна книжка, про яку дуже багато говорять, і вже досить таки давно говорять, це Мішель Бюссі та його «Чорні водяні лілії». Ця книжка буде якось переплетена із викраденням картини Моне, Клода Моне «Чорні водяні лілії».
«Чорні водяні лілії» нам буде розповідати про улюблене містечко Клода Моне і про те, що в цьому містечку відбувається вбивство. І далі нам буде розповідатися історія про трьох жінок: молоду студентку-художницю, вчительку та стареньку пані. І, власне, вони всі хочуть виїхати з цього міста. І як їхнє життя будуть пов'язані, і буде в цій книжці. От, і це все на сьогодні. Рада була бачити вас на своєму каналі і зустрінемось уже зовсім-зовсім скоро.